Коли перші старлінки тільки з'явились на фронті, і я зараз там точно не згадаю, але чомусь я впевнений, що ми і з вами так само обговорювали, ну там про створення якогось аналога. Ну я точно розпитував багатьох там людей, аналітиків, експертів в ефірі. І питання, а чи можна, ну, загалом, знову ж таки, там, чи шукаємо, розумію, що шукаємо якісь альтернативи і, мабуть, знаходимо, але чи можна зробити дешевий аналог без втрати якості? Це я, ну, там, задаюсь питанням, чи ми здатні, і так само, знову ж таки, росіяни. Бо, даруйте, але, знаєте, я гуманітарій, в мене чогось завжди думалось, ну що, от я купив там Starlink, розібрав, подивився, отака деталька, отака мікросхема. Десь там купив та й склепав, в якийсь корпус загнав. Ну, але це, мабуть, не зовсім так працює. Це питання технологій, це питання грошей, це питання, ну, умовно кажучи, наскільки реально загалом от якісний аналог зробити недорогий відносно, ну, порівняно з Starlink.
Насправді проблема не в самих антенах, які допомагають нам приймати зв'язок з землі, а саме в супутниках, які знаходяться на низьковисотній орбіті. Тобто ми кажемо про те, що кількість супутників, які забезпечують якісний зв'язок. Давайте пригадаємо, що SpaceX має власне ракетоносії, які виводять ці супутники. У них, вибачте, як маршрутка до Києва. Кожну годину вилітають ці ракети, умовно кажучи, і забезпечують якісну, достатню кількість супутників. Давайте пригадаємо Європу, яка і OneWeb є у них платформа, яка передбачала теж такий самий супутниковий зв'язок, але вони суттєво залежні від можливості запуску супутників. Давайте пригадаємо, що на початку повномасштабного вторгнення Росія відмовила, точніше Британія відмовилась використовувати російські ракетоносії щодо виводу деяких супутників зв'язку на орбіту. Водночас відповідь на чи може робити це Росія. Росія давно планує створити щось на кшталт Starlink. Тут знов-таки у них проблема з тими ж самими супутниками, які будуть знаходитися і працювати в групі, і забезпечувати, і надавати таку можливість, яку надає те покриття, яке надає Starlink. І тут росіяни намагалися зробити таке, вони навіть випустили декілька супутників, які там помпезно це оприлюднили, що от у них вже працює, є такий зв'язок, як і Starlink, але давайте пригадаємо, що в цьому році у них не вийшло випустити жодного супутника. Натомість вони випустили супутники на орбіту іранські. І давайте пригадаємо, що Росія активно співпрацює з Китаєм. Тобто тут треба зрозуміти, що ми кажемо, принаймні не Росія, але Іран і Китай може допомогти створити таку систему зв'язку, яка замінить Росії Starlink.
Якщо це трапиться, ну там, не знаю, в осяжній перспективі, чого точно не хотілося б, наскільки це вплине на ефективність наших ребів? Чи стане нам важче глушити їхні дрони? Ну і в принципі, чи отримає, скажімо так, Росія перевагу в Ну, в управлінні, в принципі, цією війною, скажімо так.
Ну, давайте почнемо з того, що засоби радіоелектронної боротьби не можуть впливати на такі канали зв'язку.
Угу.
І якщо ми можемо впливати, це впливати на супутники. Тобто ми повинні будемо впливати безпосередньо на супутники, які знаходяться на орбіті. Це трохи вже інша війна, і знов таки це зовсім інші системи радіоелектронної боротьби, які працюють на таку відстань. Тут потужність таких систем повинна бути колосально великою. Знов таки, тут ми кажемо про те, що нам треба повертатися в даному випадку, в будь-якому випадку, навіть якщо ми позбавили зараз можливості використати ворога Старлінки на ударних безпілотниках, ми все одно повинні повертатися до ешелонованої системи протиповітряної оборони, де є система радіоелектронної боротьби як допоміжна система, і засоби перехоплення, виявлення, детекції і протидії вже в режимі там кінетичного знищення. В будь-якому випадку нам треба навчитися і знайти інструмент, дешевий інструмент знищення повітряних об'єктів, які летять по території України. Тому що не буде старлінків, буде інший зв'язок. Зараз буде межзв'язок. Нам треба працювати проти межзв'язку. Тому ми повинні бути стратегічно обачливі. Якщо ми позбавили можливість Росії зараз використовувати Starlink, то, мабуть, ми могли зробити в деяких питаннях навіть собі поганіше, тому що ми відкрили зовсім інші можливості для росіян, куди їм рухатися. Це, наприклад, той же самий межзв'язок. Тому тут я би казав, що нам в будь-якому випадку треба шукати рішення проти сучасних загроз, застосування нових підходів до протидії таких загроз, здешевлення засобів ураження, тому що насправді треба казати про те, що ми бачили на відео перехоплення, наприклад, шахеда ракету АІМ-120, ну це дуже дороге задоволення. Ми не можемо собі таке дозволити, тому що якщо ми навіть технологічно виграємо у Росії, математично в даному випадку ми програємо.
Угу.
І нам не вистачить коштів закупати такі засоби ураження. Саме тому я наголошую, що ракети або засіб ураження, який може наводитися в режимі командному, повинен вартувати близько 25-50 тисяч доларів. Це виглядає дуже дорого. Але повірте, саме цей діапазон дозволяє нам створити технологічно якісний продукт, з який буде працювати в синергії з великою кількістю сенсорів. Знов таки нагадаю, що от такі аеростати використовуються Ізраїлем як система раннього попередження. Ми тривалий час чекаємо Сааби від Швеції, а на такому аеростаті можна розташувати засіб радіолокації, який буде забезпечувати нам систему раннього попередження, і ми можемо побачити, наприклад, там прольот ракет і закрити дірки в протиповітряній обороні. Тому питання в тому, як ми будемо шукати рішення, як нам покращувати наші можливості, це вже питання загальної стратегії розвитку ОПК, на жаль, котрої у нас поки що немає.